Дні минули швидко, літо пролетіло, на порозі стала осінь золота, в синім небі видно, відлітають птиці, відносять за обрій роки і літа. Зустрічайте люди, осені, дарунок і даруйте рідним. Радість знов і знов, новий день для вас, бо Божий подарунок. Подякуйте Богу за його любов. Осінь пригощає добрим урожаєм руку свою щедро Бог ще відкрива людям, би подбати, з яким плодом стануть. Вже коли настануть для душі жнива, осінь закінчиться і злетить, як літо, холодом повіє на земні поля, але є блаженний той, хто розуміє, що для знив готова є його душа. Амінь, слава Богу.